Всім привіт! Сьогоднішня тема плагіат, копії, копії, копії. Тобто, якщо людина хоче, щоб його сайт не скопіювали, то, ну, не скопіювати взагалі дуже тяжко. Тобто скопіювати можна будь-що, ніхто не відміняв праву кнопку миші і робити скріншоти, так що повністю захистити ваш сайт від копіювання практично неможливо. Якщо є ціль, можна поставити і скопіювати по-любому. Але проста копія, можна захиститись від простих копій. Ось приклад на React написаний сайтик, він простенький, практично всі ті ж самі блоки, що використовують зазвичай, але є малесенький нюансик. Тобто, коли людина копіює його через звичайний сервіс скопіювати. Людина копіює сайтик, зараз я його вам скопіюю, покажу, що у нас виходить на фініші. Тобто ми копіюємо, давайте збережемо архівчик 1 для прикладу, зараз покажу другий варіант. Ще. Ось я скопіював сайтик, він начебто скопіювався гарненько, але біда в тому, що коли людина захоче його запустити, він нічого не побачить, тобто він трошки захищений. Другий варіант копіювання це коли люди копіюють через, ну я не знаю, там, через консоль чи якимись іншими методами. Покажу зараз GC. Я викатаю цей самий сайтик через командну строчечку. Ми відкриваємо цей сайт, ось він лежить, ми його запускаємо, і він також у нас недоступний. Вся проблема в тому, що такі сайти, як на цьому прикладі, вони написані не звичайним HTML і PHP. Тобто тут трошки інший підход і виглядає воно трошки по-іншому. Тобто в нас є документик, який у нас буде щось робити, запускати скрипти, і вони будуть виконуватися. Це, до речі, весь сайт. Всі блоки у нас запрограмовані в index файлик JSX, це файлик React, який будує повністю весь сайт. Тобто, якщо ми подивимося зараз на сайтик, він у нас начебто відображається, але коли ми побачимо, подивимося його ісходний код. Зараз я заберу цю.
Посмотреть код страницы, ми бачимо, що у нас тут нічого немає. Всі блоки, всі картинки у нас витягуються, весь опис, все у нас прописано в index JS. Чим це корисно і як воно працює? Ми можемо поставити наші, по-перше, фрази, які будуть саме ссилатися на наш сайт. Тобто оригінал замовляйте на сайті бла-бла-бла-бла-бла-бла, так, в описі десь. Ми можемо захистити певні якісь картинки. Плюс ми ще можемо і заборонити повністю перегляд консолі, перегляд, праву кнопку миші заборонити, щоб не копіювали. І таким шляхом захистити сайт. Але опять-таки скажу, варто чи не варто, в деяких варіантах, можливо, комусь буде цікаво такі сайти зробити. Але панацеї 100% від копії немає. Якщо людина хоче скопіювати, вона все скопіює. Тобто, покажу приклад, мені потрібна ця фотографія, я її заберу просто скріншотом. Ось я її забрав в буфер, і я її спокійненько зможу десь використати, вставити, зберегти, потім вставити у себе на сайті. Тобто, як варіант, захист є, налаштовується сайт взагалі просто, цінообразування, наші айдішники, пікселі, да, вони налаштовуються з індексного файла. У нас є, дивіться, <clears throat> вибір наш цін, він теж так же само підстроює всі ціни по знижках, можна все гарненько прописувати. І при зміні кількості, ось у нас count, да, людина вибирає там дві штуки, у нас міняється і ціна, міняється і кількість. Ось, тобто все прописується воно в скрипту установки цін, знижок, назви товару, айдішника товару та пікселю. Да? Тобто все гарненько працює через настройки самого сайту, а решта все прописано у нас по різних блоках, як компоненти, і вони потім збираються в один єдиний скриптик, який буде у нас виконуватися на сайті. Кому цікава ця темка, можете звертатися, можемо робити і такі сайти.